Привіт, друзі, доброго ранку. Ми в кав'ярні прийшли на каву. Вчорашня наша поїздка, наша така подорож в гори була такою крутою, такою класною. Ми просто всі залишилися в неймовірному захваті від цієї подорожі. Але, величезне але, і ми всі до кінця не можемо зрозуміти. Я вам розповідала у влозі, що туди ми їхали, боже, такою страшенною <laughs> серпантинною дорогою, нас наскільки всіх, ну не всіх, наша родина виявилася слабким е, звіном. Нас всіх страшенно е, укачало, Женю укачало, але він е, взагалі до цього схильний. Алісу нудило по дорозі, а, і навіть мене укачало, хоча я не схильна до цього. Для мене це, ну, так мене може трішечки якось почати, ну, недобре стати там на американських гірках чи ще що, але щоб в дорозі мене почало нудити на якихось таких серпантинах або взагалі від дороги, такого не буває. Для мене це не характерно, але і я себе почувала недобре. Всі решту <laughs> люди, хто з нами їхали, друзі себе нормально почували. Ну, не знаю, чому так трапилося, отак трапилося. І ми коли приїхали туди, я взагалі думала, що, боже, навіщо мені, я по дорозі ще думала, навіщо мені ця була подорож, я взагалі триста разів вже пожалкувала, що ми туди вирушили, зібралися. Ох, загалом. Коли приїхали, я взагалі не розуміла, як я буду зараз тут ходити гуляти, тому що мені так було недобре, і не розуміла, як я вам зараз буду це все знімати і показувати. Але трішечки часу пройшло, мене відпустило, але думка про те, що нам потрібно буде ще повертатися назад цією ж самою дорогою, там три години серпантину, і знов ці самі пережити відчуття, ну, весь день не покидала. І знаєте, що трапилося? Водій нас повіз іншою дорогою, нормальною дорогою. Ви уявіть собі, була інша нормальна дорога, без цих всіх серпантинів. Так, можливо, ми їхали якимись вау, крутими містами по дорозі в, ну, на ці небесні ворота, а назад іншою дорогою, але там також були дуже гарні види, було що подивитися. Ну, той проміжок часу, котрий ми їхали, ще на вулиці було світло, тому що ми планували виїхати о шостій, але ми о п'ятій виїхали, тому що все обійшли, все подивилися, вирішили раніше виїжджати, так як думали, що дорога буде ух яка. Але дорога була, дорога була нормальна. Був відрізок дороги, де велося будівництво дороги. Ми для себе вирішили, що нас водій повіз е, в гори саме е, такою гірською дорогою серпантиною, тому що на звичайній дорозі велося будівництво, і, можливо, там було багато техніки, і це було би незручно їхати. А вже ми поверталися, це був вже вечір, будівельної техніки, яка будувала цю дорогу, вже не було, або там вона стояла на узбіччі, тож було спокійно проїхати. Ми для себе знайшли тільки ось таке виправдання цього всього.
Всі відео, які я дивилася, ніде не говорилося про таку е, жахливу серпантинну дорогу, тому я цей момент і не взяла до уваги, але як виявилося в кінці, що існує дві дороги. Тож <laughs> для тих, хто е, з Данангу планує вирушати, якщо вас буде вести водій, то обговорюйте цей момент, що вести вас не серпантинною дорогою, тому що три години страшенних нудотиків – це дуже неприємно. Я тут вийшла на вулицю, зібралася на базар, тому що у нас фрукти закінчилися. Помідори, авокадо на сніданок також закінчилися, потрібно підкупити. І здивована, що на вулиці накрапає дощик і он мокрий асфальт, взагалі сиділа вдома, я то й бачила, що небо затягнуло, але не думала, що на вулиці дощик. Я то й поглядала, бо в мене я прання сьогодні вранці влаштувала, і постіль випрала, і речі наші назбиралися, тут прала, і все висить на балконі. Я подивлялася, але бачу, та ні, нібито небо більш-менш. Е- і несподівано для мене виявилося, що на вулиці дощик. А я вирішила сходити тут на базар, поки Аліса спить, як завжди, швидесенько зробити закупи, повернутися додому. Останнім часом у нас така тенденція, що увечері або вночі йде дощ. От в той день, коли напередодні, коли ми планували поїздку на Донгзянг, взагалі таке лило, що я, чесно, хвилювалася, якою погода буде наступного дня. Ну, ми то гуляли, там трішки дощик накрапав, але то й на краще було. Але якби сильно лило, то мало б ми що побачили. От. Тож, ой, там небо затягнуте. Тож зараз така тенденція, що увечері, вночі, ну, в другій половині дня, скажімо так, починає щось накрапати. Перша половина дня гарна погода, сонячно, навіть спекотно. А ось друга половина і вночі частенько йде дощик. Ну, ось так у нас розпочав. Ого, і грім такий чули. Я щось аж злякалася. І що я говорила? Ось такий в нас так у нас розпочалася осінь, вересень. В минулому році, здається, трішки пізніше почалися дощі. Взагалі якось минулий сезон, минулий рік відрізняється від цього. Минулий рік був більш спекотний, не так було багато дощів. Цього ж літа частенько, час від часу е- крапали дощі, більше їх було, але не так, щоб вони нам сильно заважали жити. Там щось трішки покрапало, да, були дощі, але ну, це й на краще. <laughs> Не так жарко, не так спекотно. От. А в нас майже п'ять годин вечора, ще п'яти немає, шістнадцять сорок дев'ять, здається. Ну, то неважливо. А такий дурдом на базарі, як завжди. Я сьогодні раніше прийшла. Планую взяти чималенько смачненьких фруктів. О, тут щось рибку продають, море. Hello! Ось такі морепродуктів. В цей час великий вибір, але й пройти складновато. <laughs> Якщо ти не на байку, то на базарі йти дуже складно. Незважаючи на те, що в цей час багато людей на базарі, байків багато, то, звісно, і набагато більший вибір овочів та фруктів. Я коли пізніше приходжу, то вже прям все так сумненько-сумненько, вже доводиться гарненько щось пошукати. А зараз, вон, дивіться, скільки фруктів гірками лежать, є що вибрати, там овочі, он, жіночки продають також гарні гірки. Але я піду до моїх дівчаток, там, де я завжди купую. Так, все необхідне купила, повертаюся додому. Я сьогодні на базарі швиденько, п'ятнадцять хвилин і все, і додому. Учбовий процес розпочато, і це вже зразу стає помітним. Біля школи піонери вже з'явилися ціле літо. Тут було порожньо, тихо, нікого не було, а зараз їх тут, ось дивіться, біля школи багато-багато, це вже закінчилося в них. Закінчилися уроки, і всі розходяться, роз'їжджаються по домам. Хтось на своєму власному транспорті, за кимось батьки приїжджають. Ось так. Так, покажу вам все, що купила сьогодні на базарі. Трішки манго, невеличку гілку бананів, авокадо, помідори, це те, що потрібно було обов'язково. Взяла апельсини для соку, трішки яблучок і ось такий е, рисовий коржик, на який наліплено арахіс, там кунжутне насіннячко, трошки щось є, таке ми полюбляємо. Ось. І витратила я на це все двісті шість тисяч донг. Ось такі в мене були сьогодні закупи. Невеличкі, ніби й небагато всього, але ледве притащила це все додому. А я сьогодні вирішила приготувати такий десерт. Це мені дівчатка сьогодні за кавою нагадали про такий десерт, як солодка ковбаска. Я вирішила сьогодні приготувати. Ось, бачите, накрутила. Сподіваюся, що це буде смачненьке. Відправляю в морозилку і завтра з кавою будемо смакувати. Так що сподіваюся, що все вдасться. Доброго раночку. Ось така в мене солодка ковбаска вийшла. Я порізала шматочками, замотала, йдемо з друзями на каву. Беру <laughs> ці смаколики з собою, буду пригощати друзям. Сподіваюся, їм також сподобається. Ми з Женєю першу спробу зняли, ну ніби нічого, ніби все вдалося.
Ми прийшли в кав'ярню, тут ось такий невеличка, така річечка з рибками, з кої. А тут так прикрашено зеленню, тут, ну, взагалі багато зелені в цій кав'ярні, багато а, прапорів В'єтнаму. І ось тут такий куточок, де ведмедик в футболочці з в'єтнамським прапором. І от тут такий слоган написано. І ось тут такий слоган написаний, що перекладається незалежність, свобода, щастя. Тут газети з якимись комуністичними, мабуть, новинами. <laughs> Ну, взагалі з тим всім, що відбувається зараз у В'єтнамі. Бачите, як така політінформація. І тут ще газетки висять. Не знаю, це якісь старі газети, чи це нове. двадцять, а, двадцять третє, третє, двадцять п'яте. Ну, цього року, в крайньому випадку, газети тридцяте нуль третє двадцять п'ятого року. Ну, не, не цього кварталу за весну, але все рівно. Ось так, я навіть не знаю, зараз у нас в Україні газети ось такі випускають, що вже й такого немає. Так, слухайте, у нас пройшов цілісінький день. Займалася там своїми справами, монтажем відео, як завжди. Але з Алісою щойно ходила на вулицю, <clears throat> трішки прогулялися. Я забула камеру, <laughs> уявіть собі. Забула взяти камеру, вже на півдорозі згадала, але вже вирішила не повертатися. Думаю, ладно. Ем, ходила вирішити одне питання. Мені прийшло повідомлення на телефон, що мою картку заблоковано в'єтнамського мобільного оператора. М, Мені її віддали знайомі, коли їхали із В'єтнаму. І, мабуть, така існує система, що якщо людина знаходиться поза межами В'єтнаму, м, мобільний оператор, м, ну, якось це, мабуть, відстежується, блокує е, картки. Ну, типу, як вон-, людьми вони вже не використовуються, не потрібні. Тож е, я чула таке, що казали, що один і той самий номер може повторно використовуватися, типу такого. Тож я думаю, що так як мені, е, цю картку віддали, і люди знаходяться за межами В'єтнаму, і мені заблокували, напис-, написано, типу, я через перекладач, м, зробила переклад, типу, що потрібно, м, якщо я планую її використовувати в подальшому, зробити типу перереєстрацію, якось так. І я пішла, ну, в цей офіс, так, <laughs> скажімо так, назвемо це так, де я ходжу поповнювати рахунок, мобільний рахунок, де мені поповнюють. Просто такий магазинчик на дорозі. М, Мені в одному сказали, що ні, потрібно лише в офіс їхати.
М, Пішла в інше місце, там, де я також інколи поповнюю. Мені також сказали ні, тільки потрібно вирішити, з'їздивши до них в офіс. То ще ось така одна пригода буде в мене завтра. Доведеться їхати в офіс, щоб вони перереєстрували на мене. Ну, скоріш за все, треба їхати з паспортом, це все зробити. Але ну, то таке нічого страшного, якщо і не вдасться, то доведеться купити нову картку, тому що я вже звикла з інтернетом ходити, <laughs> мені вже якось, знаєте, коли в мене його не було, то він мені не потрібен був. А коли він в мене з'явився, то вже, знаєте, походила з інтернетом, то вже без інтернету, як без рук, як то кажуть. Що потрібно буде завтра вранці, ще, не вранці, мабуть. А, якщо все буде добре, то з друзями зустрінемося на каву, а потім після кави поїду в офіс вирішувати це питання. Так ось такі у нас справи, нічого більше цікавого не відбувалося, тож нічого вам більше не знімала. Отож, до завтра, зустрінемося завтра вранці.
Це називається «Добрий ранок». Сьогодні пробудження ранкове було ось таке. Будинок навпроти, там щось сходинки зносять. Ой, сподіваюся, що це ненадовго. Бо вже сил з цим будівництвом немає, ще поруч не закінчили, а вже навпроти розпочали щось.
Сьогодні ми тікали з дому, тому що просто неможливо знаходитися в квартирі. Ми просто один одного <laughs> перекрикуємо, один одному кричимо, щоб щось сказати, донести якусь інформацію. Просто якась дурдомка. Мало того, що в нас будівництво поруч, і там постійно цей перфоратор, так вони довго це все будують, і незрозуміло, коли закінчать, хоч би до Нового року це все закінчилося, то ще й сьогодні ось так таке пробудження ранкове було. З самого ранку почали там е, в будинку попереду зносити ті сходи. Я сподіваюся, що там тільки сходи вони зносять, просто будуть щось перебудовувати, що всю не будуть зносити ту будівлю, бо це просто буде, знаєте, джекпот просто. У нас на, на нашому п'ятачку це, мабуть, уже шосте чи сьоме будівництво ведеться, і просто інколи хочеться <laughs> знайти іншу квартиру і з'їхати в інше місце, тому що просто це вже коли почалося з ранньої весни, це все почалося і кожного дня. Та я розумію, що зараз ви напишете, що під шахедами, під ракетами сидіти не легше, і я чудово розумію. Я навіть не беруся порівнювати, я розумію, наскільки це складно все.
Ух. Але ну побачимо, як тут воно в нас буде, що там воно буде з цим будівництвом. Наперед не будемо, можливо, вони день-два там щось верхні, верхню ту частину, дах і ганочок знесуть, і на цьому все закінчиться. Тож хочеться сподіватися на це. Так, ми сьогодні йдемо в кав'ярню, там де какао, кав'ярню з какао. Тут вже були, якось я вам знімала, все показувала. Тут будемо сьогодні пити каву ранкову. Так, ну що ж, вийшли ми з Алісою з офіса itel. itel, так називається мій оператор. Загалом не можна <laughs> картку переоформити на мене, потрібно просто купити нову картку, тож витратила ще сто двадцять тисяч дон, невеликі гроші, але все рівно дуже дивно. Є картка, на яку, яку я поповнюю вже другий раз, другий місяць, і постійно заходять гроші, і її просто заблокували, тому що власник знаходиться за кордоном, а переоформити на себе її не можна. Ну, так то і так. Тож я тепер з новою карткою е- цього оператора, ну, нічого страшного. Викликали таксі, зараз повертаємося з Алісою додому та будемо готувати обід, тому що вже десь біля двох годин дня прокаталися ми трішки, але добре, вирішили всі питання, все, я більше не буду про це тепер думати.
Слухайте, у нас такий дощ на вечір ліє. Просто і гримить, і блискає. О, чекаю я звідси з камерою. Блін, а в мене на завтра деякі плани є, і дощ взагалі мені завтра ні до чого. Розповідаю вам про плани на завтра. Я тут декілька днів ходила, ходила, думала, не могла заспокоїтися. Мені спокою не давала та думка, що вересень почався, діти пішли в школу, в садочок. У багатьох знайомих діти вперше пішли в школу, в школу, так, в когось в садочок. І я взяла, написала одній жінці, яка в чаті рекомендувала дитячий садок, в який ходить її син, з там деталі деякі дізналася. І вчора я ось ходила цілий день, просто мене ця думка взагалі не полишала не на секундочку, і я е, вирішила їй написати. Сьогодні вона мені відповіла, е, все розповіла, що і як. Вони вже там з півроку навчаються в цьому садочку. Там, е, я сподіваюся, мене чутно, бо там такий дощ у нас валить, що капець. Е, є навчання англійською мовою, звісно, там в'єтнамці. Вони е, спілкуються і в'єтнамською, і за півроку дитина е, в'єтнамською спілкується і непогано вже знає англійську мову, тому що заняття англійською мовою. От, і е, там по деталям, по цінам ще нічого толком не дізналася, але в межах двісті п'ятдесят доларів за місяць. Там окремо ти платиш за садочок, окремо за харчування, це я вже більш детально дізнаюся, тоді буду вам вже розповідати, поки що так.
Загалом розповідаю, і от сьогодні я одразу вирішила написати в цей дитячий садочок. Вони мені запропонували завтра вранці прийти до них, бо взагалі садочок з сьомої до сімнадцятої працює. Вони мені запропонували завтра на вісім до них прийти, подивитися, що і як в них там, щоб і Аліса подивилася. Ні, на що з Алісою теж не зрозуміла. Вона п'ять хвилин дуже хоче в садочок, розпитує, що там і як, я їй різні фото показую з сайту. А через п'ять хвилин вона каже, ні, я в садочок не хочу, я туди не піду. Це при тому, що півроку тому, можливо, там трішки більше, вона взагалі спокою не давала нам, вона постійно говорила, що я хочу в садочок, я хочу на танці, я хочу в садочок, я хочу на танці. Ми з нею пішли на танці, записалися на місяць, я її записала. Два рази вона туди пішла з задоволенням, а потім я її просто вмовляла останні заняття їх відвідувати, бо, на, бо за них я вже заплатила останні заняття, ми навіть там до кінця, здається, не добули. От, і те ж саме у нас зараз з садочком відбувається. Тож я не знаю, як буде в нас і що далі відбуватися. Буду вас тримати в курсі. Ось такі в мене плани є на завтрашній день. Тож такий крок зроблено. Сподіваюся, що там Алісі сподобається і вона захоче хоча б на годинку-дві там залишитися або просто походити погуляти. Ну, а потім будемо вирішувати, що робити і чи взагалі буде Аліса туди ходити. А на сьогодні вже все. Завершую цей влог. Бажаю вам гарного дня, мирного неба і бувайте! До зустрічі завтра в новому влозі.